Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поторгуємо по боту, ввели в нього деякі оновлення і, в принципі, спробуємо затестити. Я його зараз перезапущу, виберу собі формат сигналів, який я хочу. По факту зараз показую вам, як я по ньому торгую, <clears throat> якої стратегії притримуюся, і, можливо, мій формат торгів вам підійде. Спробуємо відпрацювати декілька угод, декілька сигнальчиків, така ціль невеличка, там 150-200 доларів зафармити. Євро НЗД в нас є угода, Євро НЗД OTC у нас є, вгору на одну хвилину. <clears throat> Починаю з першого коліна з 50 доларів. Поки в нас торгується угода, я розкажу, що ми ввели. Ми поміняли штучний інтелект на інший, більш такий прогресивніший, має змінитися якість сигналів, мають, як то кажуть, видаватися кращі сигнали. Плюс ми пришвидшили роботу самого бота, перекинули його по факту на нове залізо, і він тепер в два рази швидше видає сигнали. А зараз будемо це все, в принципі, тестувати, тому що сам ще по ньому по-новому не торгував. Але я думаю, що механіка нашої стратегії не мала би змінитися. Тому я розпочинаю з першого коліна 50 доларів. А наступна угода, якщо в мене 50 не заходить, я буду виділяти 110 доларів. Таким чином буду доходити там до 6-7 коліна, якщо буде потрібно. Хоча за весь час торгів, якщо не помиляюсь, максимум п'яте коліно було, це 1100 доларів приблизно, чи 1200 я виділяв на угоду. І вона, в принципі, відпрацювала. <clears throat> Так, є в нас плюс по євро НЗД OTC, перший плюс у нас є 42 долари, супер. Ми, значить, не збільшуємо суму угоди. Рухаємося далі, запускаємо на новий сигнал. В нас AUD USD пара. AUD USD OTC 92% вниз на одну хвилину. Вірно? Дуже швидко тепер бот сигнали видає, насправді. Аж я не вспіваю з комп'ютера. Одразу ж таки в угоду зайшов, тут не чекав якоїсь там суперкласної точки входу, тому що в моменті бачу по графіку, що був стрімкий ріст. Ну, теоретично, можливо, ми тут зараз ловимо корекцію. Тобто він від цього відштовхувався, що видавав нам сигнал. В таймфреймі в мене увімкнутий 30-секундний або 15-секундний. Для торгів по боту, от прям саме те, тому що тут частенько потрібно бачити ось такі дрібні свічки, як формуються вони, де в нас є якась волатильність, якісь сквізи, тому що ми заходимо в короткі угоди, там до хвилини часу, і тут це точно важливо. <clears throat> Так, другий плюс у нас буде, скоріш за все, по AUD USD OTC. Прям супер, супер розпочали. Є в нас, як то кажуть, вже друга плюсова угода. Я натискаю «Шукати інший сигнал» одразу. Баланс ми запам'ятаємо, я вставлю з самого початку CHF JPY OTC 92% у нас є. Чекаємо сам сигнал вгору на хвилину. Одразу відкриваю угоду.
Так, ух, тут в моменті, напевно, 5 секунд би почекав, була би краща точка входу. Так, лиється поки що. Баланс до торгів десь, здається, 33 550 доларів приблизно було. В будь-якому випадку, коли буду монтувати відео, я, в принципі, виведу цифри на екран, ви зможете побачити, який був баланс до і після торгів по боту. Так, <clears throat> CHF JPY. В нас тут насправді лиється дуже сильно. Я думаю, що тут цю пару можна, напевно, скіпати. Навряд чи тут графік відновиться до тих значень, де ми заходили в угоду. Я пропоную шукати іншу угоду по ось цій валютній парі, що нам зараз бот видасть, куди заходити. 110 доларів. Сигнал вниз. Ну, давайте пробувати. Заходимо вниз, вже на 110 доларів. CHF JPY ми по факту записуємо зараз в мінус, навряд чи тут за 2 секунди щось станеться. Зайшли в наступну угоду по ACNY на 110 доларів вже, тобто по факту перекрили наш попередній мінус в 50, подвоїли суму і чекаємо зараз тут відпрацювання. Так, що в нас тут по графіку? Ну, теоретично теж був такий досить непоганий ріст. Зараз графік мав би трішечки вжатися. Подивимось, чи станеться це чи ні, тому що волатильність, бачите, в моменті, яка сильна, досить з непоганої точки заходили, пройшли нижче, одразу ж таки намалювали нам ще одну 15-секундну свічку, таку досить стрімку. Тут в моменті вжималися, залишили тінь і, скоріш за все, зараз графік, ну, от старається нас трішки збрити, розвернути. <clears throat> Так, 5 секунд. Ну, тут так, що, 4 секундочки. Ну, так в моменті, бачите, не вистачило, напевно, трішки для того, щоб забрати тут угоду. Все ж таки качнуло. Качнуло нас, таке теж буває. Тобто, наступна угода 230 доларів, євро USD, євро USD OTC. Чекаємо сигнал від бота. Сигнал вниз, 230 доларів. Ой, з хорошої точки залетів одразу ж, дивіться, яка стрімка реакція у нас тут полетіла. Поки що в нас по угодах, що ми маємо? Так, секундочку, тут я тут дещо тестував по долару. Євро NZD в нас в плюс, а от USD в нас в плюс, CHF JPY в мінус, а CNY в мінус. Тобто поки що маємо два плюса, два мінуса і торгується в нас третя угода. Від неї от насправді зараз буде, як то кажуть, багато профіту або збитків, якщо вона зайде або не зайде. По факту зараз це лише третє коліно. Тобто у нас ще є там, для прикладу, як мінімум там 2-3 спроби для того, щоб забрати наступну угоду і повернути свій баланс з першими двома плюсами. Тобто в нас не лякають такі от моментики, що там може нас зараз угода не зайти, тому що торгуємо по стратегії, маємо правильний розподілений баланс і розуміємо, які ми кроки будемо робити, якщо в моменті там угоди не заходять. Євро USD, на жаль, мінус, а от USD.
AUD USD OTC дуже маленький відсоток. Шукаємо наступний сигнал. Тут ми не будемо заходити, тому що прям відсотки порізані. Нехай підбирає бот іншу валютну пару. На жаль, бачу, тут така формується реакція досить непогана, але нам відсоток не підходить, тому ми пропускаємо цю пару і чекаємо наступного сигналу, поки нам видасть бот. Так, алло, алло. Алло, алло. Ще раз AUD USD. Так, не підходить. Чекаємо, чекаємо наступний сигнал. Зараз шукаємо ще один. <clears throat> Так, та ж сама пара. Та ж сама пара, що у нас була. Добре, ми, в принципі, тут готові. Вгору 590 доларів. Відкриваємо вгору за таким стрімким рухом, переключитися на хвилинний фрейм, подивитися, що у нас тут, в принципі, відбувається. Досить непогане скопичення ціни. Малюють непогані свічки. Тут ми залишили тінь. Одна повнотіла свічка практично, друга і теоретично третя, четверта має тут вже за рухом пробувати оновляти максимум. Тут така умовна лінія супротиву у нас була, з якою ми, в принципі, тут порівнялися, зайшли в угоду, і зараз будемо дивитися на відпрацювання. Тобто це вже четверте коліно, 20 секунд до закриття в нас. Точка входу, в принципі, нормальна, якщо без різких якихось рухів, то має все відпрацювати. Також виведу вам зараз стратегію там розписання вашого банку, там, починаючи там з долара першої угоди або починаючи з 5, щоб ви мали розуміння, як ви зможете розподілити ваш баланс. Так, є відпрацювання в нас по угоді і забираємо тут хороший плюс. Давайте порахуємо профіт, скільки нам вдалося заробити вже. 42, 46 і зараз 542. Давайте я відкрию. Так, друзі, повернувся, буквально відходив на хвилину. Давайте все ж таки швиденько підрахуємо, що нам вдалося заробити по боту. А перші дві угоди, це в нас загалом 88 доларів профіту було. Після чого зловили мінус 50, далі мінус 110 в нас було, далі мінус 230 доларів. Загальний мінус склав би 302 долари, якщо б не зайшла четверта угода четвертого коліна. Тобто в моменті насправді нічого страшного, хоч в мене суми і великі, переживань в мене там якихось сильних немає. У вас однозначно суми менші, вам торгувати спокійніше, але четверта угода в нас заходить і ми плюсуємо до цього всього 542 долара і маємо 240 доларів профіту. Якщо перевести в гривні, це для прикладу там 42 курс, правильно. 10 тисяч гривень ми заробили от буквально там за хвилин 8-10, поки з вами сиділи. По боту насправді великий плюс, тому що ми додали новий штучний інтелект, працює краще, аналізує краще. Сигнали читає по-іншому, тобто вже читає свічкові формації, формування свічок і тіней. Це великий плюс. І те, що насправді сигнали прилітають тепер неймовірно швидко, навіть інколи я не встигаю в них заходити, тому потрібно, напевно, виводити собі там на інший монітор або торгувати там з двох девайсів, щоб швидесенько, як то кажуть, встигати за ним. Ну і, звичайно ж таки, доаналізовувати, шукати кращі точки входу, тому що бот все ж таки це якби робот і штучний інтелект, теж може помилятися. Як то кажуть, в сукупності з вашими знаннями в трейдингу і ботом маєте робити класний результат. Тому ось такий от результат получився в мене, 10 тисяч гривень, приємно, класно. Далі продовжувати торгувати не буду, я зробив свій невеликий відсоток до свого балансу і йду відпочивати. Тому, друзі,